Слава Ісусу Христу! Дорогенькі улюблені наші реколектанти, кохані Божі діти. Коронування Ісуса Христа – це так по-нашому мало би бути велике урочисте свято признання Ісуса Царем цілого світу, але це був той момент, перше коронування Ісуса, це була наруга, висміювання. Це був той момент, коли хотіли глузувати з Ісуса Христа. І для нас це є таке порівняння, чи ми Господа виставляємо на пробу, чи ми насміємося з Нього, коли кажемо, що Він цар, чи ми справді признаємо Його владу в нашому житті. І така правда, що через владу людина показує, яка вона є. Так поговорка каже, що якщо хочеш пізнати людину, її характер, її внутрішній світ, дай цій людині владу, і вона покаже, хто вона є. Ну, тоді він чи вона будуть розказувати, як жити нам і взагалі хто ми є, і як до нас відносяться. І, власне, Ісусові <clears throat> не дають влади, не признають влади Його, але висміюють. І нашим завданням є признати Бога Царем, Ісуса Христа Царем нашого життя. Кадило, яке сьогодні є знаком, символом дня, показує нам молитву, всепалення, молитву жертви. І як дим кадила взноситься до неба, так наша молитва, вона натурально повинна до неба взноситись. Дим стелиться по землі тоді, коли в погоді щось не так робиться. Але завжди натурально він йде до неба. Це його натура, це його істота, його природа. І природа молитви – це возношення до неба наших думок, наших очікувань і всього того, чим ми живемо. Возносимо до Господа Бога, не залишаємо це собі, тільки добро завжди вертається. Ця молитва, вона потім повертається від Бога до нас такою щирою, наповненою. І знак хмари, ми в Біблії читаємо, що Бог проходив в хмарі. Він цією хмарою провадив людей Ізраїля через пустиню. Вночі був стовп вогняний, щоб люди бачили, куди йти, а вдень був стовп хмарний. Хмара – це теж влага. Влага – це вода, вода – це знак Святого Духа. Господь Бог приходить, Він є Духом, і пізніше, коли вже об'являється як Трійця в історії людства, Ісус говорить, що піду до Отця, щоб зіслати вам Духа Святого. І Дух Святий – це, власне, завершальне пізнання Трійці Святої. Людина пізнає Бога в цілості. І ми сьогодні теж, переживаючи нашу оазу, хочемо зрозуміти ще раз діяння Духа Святого в нашому житті і бути відкритими на Божу благодать. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу.
<clears throat>